Друзі, на наш майданчик залітає преміум Land Rover Range Rover Evoque дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, автомат, сто двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу і ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Класна статусна машина, дуже гарно виглядає. Виглядає навіть у дві тисячі двадцять четвертому році доволі таки актуальною, тому що Range Rover, я вважаю, що не устарівають. У нас дуже класна комплектація, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні диски від Land Rover вісімнадцятого діаметру та гума двісті тридцять п'ять шістдесят три вісімнадцять вже зимова стоїть. Безключовий доступ на всі чотири дверки. Переходимо до салону. Звичайно, що в нас є електропакет, повністю електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, причому як водійського, так і пасажирського. Бачимо пам'ять на три особи, преміальна акустика Meridian. Переходимо до салончику. Машина доволі таки напічкана. У нас шкіряне мультикермо, яке не перешивали, сто двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу, стан автомобіля відмінний. Підігрів керма є, пелюсточки є, круїз-контроль також є, керування мультимедіа та бортовим комп'ютером в наявності, датчик світла, датчик дощу також тут є. Кнопочка старт-стоп у нас є. У нас електропривід кришки багажника. Переходимо далі. Система мультимедіа, сенсорна, парктроніки, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, електроручник. Допомога при спуску у нас тут також є, все-таки у нас це Range Rover. У нас є підігрів лобового скла, не обдув, а саме підігрів. Бачимо також, що в на-, що, що в нас. Бачимо на автомобілі у нас коробка передач реалізована дуже цікаво. Є спортивний режим перемикання, є перемикання режиму їзди, а саме ми можемо побачити, зараз переключимо і бачимо трава, гравій, сніг, бачимо грязь, колія і ще один режим пісок. Тож автомобіль дуже напічканий і дуже класно поводить себе на бездоріжжі. Шкіряний салон, перфорований, шкіра справжня, не шкірзам, карти дверні в шкірі, торпеда у нас також в шкірі. Дуже дорого, багато і відчуваєш ти себе тут дуже класно в цій машині. Переходимо до заднього ряду сидінь, покажемо, що у нас тут є. Також безключовий доступ на задній ряд, також шкіра, айсофікс для дитячих автокрісел, підлокітник з підстаканниками. У нас тут є місця доволі таки достатньо, все-таки це кросовер невеликий, але місця позаду також тут хватає. Дуже якісно виконана машина, дуже класний вигляд вона має. Давайте перейдемо до багажнику. Електропривід є, камера заднього огляду в наявності. Бачимо, відкривається багажник.
Він у нас доволі таки просторий, дванадцятивольтовий роз'єм у нас також є. Бачимо, комплектне все тут також у нас є вогнегасник, аптечка і все, що вам потрібно для комфортного пересування в просторі. Закривається багажник також легко. От, звичайно, що з камерами у нас також будуть парктроніки, ми це тут бачимо. Тож, друзі, дивіться, який класний автомобіль до нас залітає на майданчик. Він знаходиться у нас в Білгородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Можете приїхати до нас, ми проведемо вам тест-драйв та випишемо вам договір купівлі-продажу, якщо надумаєте купувати саме цей Range Rover. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі.